Ще, да, будуть кричати, що понаставляло коробок і показує. Синок! Поки ти бульку з носа дуєш, Сеня работает. А? Дивіться, як гарно. Бляха-муха, коробок не хватає, капець. Доброго дня, шановні друзі, вітання всім підписникам. Перше відео, в якому я не знаю, що говорити взагалі. Зараз, щоб ви розуміли, дві години дев'ятнадцять хвилин ночі. Через пару годин вийде відосик про те, як я рівняю Д Т З на двадцять чотири на тридцять п'ять коней. Яка там різниця? А по факту зараз ніч, неділя, вжарений в сраку зернята фасую. Де ви бачите якусь коробочку, це все вже лежить людям на відправку. Хто в мене купляє, обов'язково зараз дивиться. Хто думає купити, теж краще подивитися. Просто всім вроді би розказував, зараз повторюся, щоб все було в курсі. Дивіться, всі питаються ще, кроме тих, хто не купляє, за сюрприз. А що таке ж буде за сюрприз? Ну така чорна кіка-кіла. Сюрприз заключається в тому, що буде баночка Сені Сенявич, з другої сторони буде написано ВИМПЕЛ два і то, як його використовувати. Давічі на днях. Ой, бляха-муха. Знімав, що купив вимпела. Бачите, вже скільки немає. Думаю, ніколи ти багатим не будеш, Сеня, і тих грошей, скільки ти їх не заробляй, їх тобі ніколи не буде достатньо. Сеня що робить? Хочете в мене купити зернятка, роблю вам бонус. Даю вам трошки добрива. Тому що в такий, скажімо, на, ну, на даний момент нелегкий час, кожна копійка вона на рахунку. І скажу так, чим більше ви заробите на цих гарбузах, які ви в мене купите, чи ще там в когось, тим краще буде загалом нам всім. Бо, як не крутіть, від того, що ми продамо ці гарбузи в гривнях комусь, хтось їх продасть в валюті за кордон. Перекупи. А валюта нам потрібна. Значить так, дивіться, пояснюю.
Ех. Хто купить? Чи, верніше, хто вже купив, хто ще там купить. Е, значить так, е, насіння е, достали, приїхало. Буде в пакетах і в коробках. Кожне, на кожну посилку пакую сам. Пакую її в цей, як він називається, в коробку і в пакетик. Це що дає? Це дає то, що я точно знаю, що я його нормально запакував, і це дає економію на пересилці. Тому що мать її нова почта за ту коробку зніме більше, ніж то моє насіння стоїть. Єсть. Отримали посилочку, достали з пакетика, пересипали в тряпяний мішок, в сітку, таку, наприклад, як цибулю всі сушать або на базарі продають, всі бачать. Або пішли з жінки, зняли колготи, туди затарабанили то, що надо. Якщо бабуся років під сімдесят, оті колготи лучше всього. Там вже нічого їм не буде страшне. Взяли, пересипали на горище, десь там ще в якесь місце. Головне, щоб було прохолодне, скажімо так. Щоб, бо один товариш каже, а я за грубу собі поставлю. Ну, я такий кажу, ну блін, ну можеш поставити за грубу, можеш зразу в духовку всунути. Там по весні буде Сан Санич, от тих твоїх п'ять кіло, які ти в мене купив, ото п'ять кіло Сан Санича будеш їсти, їх навіть не треба в землю садити. Тобто, зрозуміли. В прохолодне, там, де воздух гуляє, місце. На горище саме то, за бандину підвішали і хай собі висить. В кого там шістдесят-сто кіло, до речі, перед вами шістдесят кілограмів. То ви там вже дивіться, по сіточках на горище розміщайте, щоб там все було хорошо, красиво. Єсть. Перед тим, як садити, достали, викинули в тазик відро, залили водою. Сутки, хай воно у вас мокне, хай набирається, тому що ж це насіння, зараза, воно все сухе. Воно сухе, сухісіньке. А ще буде лежати чорті скільки, ще лучше висохне. Ну вже, звісно, висохло далі нема куди, ну все одно ще ж сохне. Постоянно воно сохне. На сутки замочили, взяли з цим відром, погнали зразу садити. Вопрос, а я буду садити сівалкою? Ответ. Достаєш на сітку якусь, робиш там лежак, щось подобне. Висипаєш його. Нема вітру, постав вентилятор, вентилятором два-три часа подує, все, насіння буде зверху сухе, но внутрі воно, головне, буде мокре. Насінинка за сутки вона в себе води втягне. І все, в сівалку собі кидаєте, і воно буде собі працювати. Вроді би всім пояснював, ну це загалом ще об'ясню. Так. Дальше. Потім, якщо ти заказ, е, ну, отримав, значить, давайте тако, дивіться.
Наприклад, посилка на кілограм. Хто в мене тут? У мене тут є дівчинка Лілія Васильівна. Вона замовила на кілограмчик. В неї буде баночка. Баночка буде в пакетику, щоб, не дай Бог, не пролилося, нічого не замастилося. І там що? Буде двадцять мілілітрів. Ви цих двадцять мілілітрів можете використати, я всім кажу. Можна, там розписано ззаді, додати воду, в якій ви замочуєте, можна, тобто, замочити насіння. Можна що зробити? Я всім кажу, краще п'ятнадцятий-вісімнадцятий день після того, як зійде ваш гарбуз, побризгати хоч, хоча б один раз по листочку. З розрахунку, наприклад, два кілограми люди вже мають ось по сорок мілілітрів. Оце зараз тако сижу шприцом. Сусіди думають, нар- наркоман. Вікна заглядають, розливаю. Зрозуміли? Зрозуміли. Хто, наприклад, замовив шістдесят кілограм, сто кілограм, у мене є товариші, то вже, будь ласка, тут вже я на вас, вибачайте, такі баночки не став тратитись, тому що, ну, самі пойміть, мені треба стільки банок вам влупити. Я вам зразу в батлаху перелив. Все, теж запакував. Користуйтеся. По поводу віялки. Є свої нюанси, не так то просто зараза там це все діло перевіяти. До речі, дивіться, народ, насіння віяв, віяли кілька раз. Десь може буде там пустотілка, іменно не то, що пустотілка, а надломлене ще якесь. Ну його по мінімуму. По факту, вроді би, все нормально, все красиво. Бо стараємося, щоб всі були довольні. Ви довольні, нам приятно. Як не як всі в одній цій лодці пливемо, всі хочемо заробити і жити щасливим життям. По віялці, е, що по віялці? По віялці зараз у вас десь тут відео зупиниться і почнеться ранок. І я вам там покажу, які є приколи. Тому що не так то просто в ній це все кинути. Е, ой. А, ще зразу. Е, може бути купа розумних, які будуть кричати. Ще, да, будуть кричати, що понаставляло коробок і показує. Синок! Поки ти бульку з носа дуєш, Сеня работает. А? Дивіться, як гарно. Бляха-муха, коробок не хватає, капець. Усьо забито. Зараз цих шістдесят кіло всунемо. І вопрос стає, куди діти ще сто кіло.
Вряд ли всунемо в коробку. Мисля йде, що взяти два мішка, запхати там навіть не два мішка, там вийде всі чотири мішка, ми так вже прикидуємо. І щоб людині було економно, то взяти чотири мішка, скрутити їх докупи скотчем і стрейчовою лентою. Питання. Треба ще кілька богатирів, щоб це все діло загрузити і вигрузити, щоб на новій пошті там ще хлопчики теж не вкакалися, коли його будуть грузити. Так що, хто хоче бути мамкиним бізнесменом, то велком. І, що саме головне, треба мати приміщення, де це все діло банчити. Слава Богу, я таке знайшов. Та й отако тихенько роблю. Е, кстати, дивіться. Берете голочку, це всім торгашам. І тако взяв в пакетику, і тако тільки раз, дирочку зробив. В кожному пакетику є кілька дирочок. Як не як, до когось сутки буде їхати, до когось чотири сутки. Тому що нова пошта — це непредсказуєма фірма. Вони можуть послати чуть ли не через Крим цю посилку. Щоб хоча б якось це насіння трохи дихало, а не затарабанив салафановий мішок і гей-вей, до побачення, давай бабки. Все, наговорив много дурного. Зараз плавно перейдемо на днівну зйомочку і будемо бачити, як ми молотили, верніше віяли це насіннячко. Але скажу, ребята, це капець. Тако, хто хоче зайнятися цим, іменно як посівний матеріал, це з ума можна зійти. Над кожною цією насіниною трусишся, думаєш, що все було хорошо, красиво. Тако реально мати кілька гектарів, зібрав, висушив, здав і забувся. Оце саме лучше. А це, це капець. Ну добре, давайте дивимося далі. Так, народ, продовжуємо приключення мамкиного бізнесмена. Був дощ, грубо говоря, думали на вулиці, але фіг там. Спустився дощ, перебазірувалися в теплицю. Вона нас спасла реально. Це вам для розуміння происходящего. Що тут робилося? Блін, туди не охота лізти. О!
Отходи. Ну, тут є ось, оце дивіться, це нормальна зернина. Бачите? Ну і що взяло сюди, кинуло. Оце він в мішкові. І це тут. Ми його в мішок, потім візьмемо ще раз перевіємо, перекупом дамо. Дивіться, в чому прикол цієї механізації. Треба робити тут пленку, щоб по ньому зразу воно скользило. Раз, то есть і треба розібрати пленку постелити. Є. Буде скользити нормально. Друге. О, бачите, там що зернята всередині осталося. Оце такий прикол, що типу, ми думали, зараз шарабанимо сюди мішок, і воно відкриємо цю дюрку, воно собі буде віятися. Повна хрень. Що ми робили? Коробка, відро, це щоб з мішка надібрати. І береш тако, ось тут його починаєш висипати. Грубо говоря, кожен, ну, кожну порцію ти сипеш з відра або з, або з цієї коробки, а потім вже з мішка, коли можеш мішок підняти. Висипаєш сюди, ці зернята всі тако тут розсипаються, попадають сюди, в цю диру, і вже воно його віє. Якщо ви зробите так, що висипете весь мішок, то у вас або ніфіга не падає, або як впаде, воно залітає в цей вентилятор, він аж тріщить там, воно його так лупить. Тобто тільки отак от робити. Єсть. Дальше. По поводу, не знаю, може вам пригодиться, у нас були обороти виставлені отак от. Бачите? Тут ця релюшка, ну, звісно, з нею свої приколи є. Пленка, рукав, кусок ломаки, щоб не задирався. Тут повністю воно все зроблено. Бо щоб не це, то у вас ці зернята будуть розлітатися чорті куди. І вам, наприклад, як коли захочете ще раз пересіяти, а ви по-любому будете їх пересівати, то їх легше звідси з рукава достати, чим отако, ну, бачите, підмітати. То вже туди вилітає, то вже взагалі шлак. Це виглядає наступним чином. Якщо ми це все діло включимо, головне, щоб ну, там було включене. Дивіться. Самий оптимальний варіант по оборотах і по тому, як воно отут набирається. Насінинка, яка вилетіла, погана аж он до туди, бачите, як його вітер здуває.
І учтіть, сипати не так, що ви включили і сипете. Сипати тоді десь через секунд двадцять. От зараз воно тільки, бачите, набрало ходу, видно. І коли ви сипете його, воно собі запросто отако. Оце так народ брали і сипали. Не знаю. Також, щоб взяти вентилятор, поставити, якщо він у вас є, або мотор просто і зробити вентилятор як труба, грубо говоря, ось. То можна нормально самому зробити. Зараз ця чортня стоїть вже за п'ять, без мотора. Я розумію, це людський труд, но до нього є вопроси. Вплоть до того, що шліфували, забивали ці гвозді. Все, отдихай, чекай, тут. А, тут є ці ще стоять. Так що кажу, рука вдумайте зразу. Обороти треба підбирати. І варіант того, що ви висипете в мішок, як ми думали, висипемо собі, підемо щось своє будемо робити, через десять минут прийдемо, знову мішок засипемо. Ні. Ми вчора віяли з восьми ранку десь до десяти вечора. Ну все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал, пам'ятаємо, що головне це здоров'я. У кого будуть питання, дзвоніть. Розкажу, підскажу, що там з тим вимпелом, куди скільки лити, як краще робити. Бо я вже не пам'ятаю, що я вчора говорив. Давайте. Всім до побачення.